Всім привіт, шановні глядачі. Переглядали ми були відео і попало мені відео на телефон у Ютубі. Одного блогера, недоблогера, не знаю. Е... <laughs> І переглянув я це повністю його відео, це просто, просто хейт. Ну, якщо б людина ще трохи хейтила, це ще півбіди, але такий цирк, як він озвучує те, що він говорить, це просто м- казка. Давайте послухаємо. Я постараюсь максимально зняти, так щоб ви розуміли, про що я говорю і про що говорить він, бо того цирку, фактично, який я бачив, я вже не бачив давно. Давайте послухаємо.
Глядачі, з вами Пасіка Хелп. Сьогодні відео «Дебіл листопада двадцять двадцять чотири». І якщо ви думаєте, що мені приємно знімати такі відео, ви дуже помиляєтесь. Тому що я бачу в них ну, якусь от у нас в Україні безнадію.
Бачить він і неприємно йому знімати, не знаю. Напевно, душа його боліла, так щоб зняти це відео і когось похейтити. Ну, неприємно йому настільки то все бачити, що не знаю, як дана, як дана людина починає переживати, хвилюватись і хвилюватись за всіх. Неприємно людині і все. От. Заставили його. Заставили його так через не можу, напевно. Ну, я не можу вам сказати. Давайте послухаємо далі.
Але хтось же ж повинен це робити. Бо такого контенту, як видаю я, я не зустрічаю ні в яких, ну, інших блогерів-пасічників.
<clears throat> Ну, хтось же мусить це робити. Хто як не він? Хто як не він це мусить робити? І як без нього Ютуб проживе і в загальному? Ми будемо всі жили. Не, не знаю, не можу я передати оце. Ніхто ж як не він. Ну, такого, чесно кажучи, вам скажу, блогу наглого з обзиваннями мало кого ви побачите, але от якщо зайдете на сторінку даного недоблогера, то напевно ви побачите, як він там різними словами людей обзиває і що він цим хоче довести комусь, так я не можу зрозуміти.
Андрій Голдін посідає в цій переможець, у цій рубриці, коротше, зі своїм відео про дрова. Хто його не бачив, подивіться. З ума зійти.
Сходи мужик з розуму. Не догодили, не догодив йому Андрій, не догодили йому Андрієві дрова. Не знаю, що ти, Андрію, там робив з тими дровами, що ти йому так не догодив. Напевно, тобі людина дуже сильно заздрить, бо не бачив я твого відео, не, не дивився за твоїм каналом, але напевно ти його заїв. В тебе, напевно, більше дров, ніж у нього. Андрію, респект і уважуха. Зачепили твої дрова, його по саме не можуть. Давайте слухаємо далі. Далі він парафінить вже нас. Е- і там такий е- репост в нього цікавий.
Святому чоловікові. І я думаю, що про нашу схему продажу меду ви в курсі. І,
Ой, святий чоловіче, що тобі сказати? Я надіюсь, що він тільки не облизав ті банки з медом. Е, досить того, що слюню, слюну його тобі прийдеться пити і облизувати. Що там на банках з медом було, того я вже сказати не можу. Надіємося, надіємося, святий чоловіче, <laughs> що тобі попали іменно необлизані банки з даним медом. Ну от, переглядаю кожне його відео, кожен його коментар, тут можна поржати. Поржати так нормально. Даємося далі.
шановні глядачі, на сьогодні головна тема — це дебіл, другий дебіл листопада двадцять двадцять чотири. Це просто трешанина повніша.
<laughs> Напевно, от, я зайняв перше місце. Ні, ні, Андрій зайняв перше місце, а я вже зайняв друге місце. Ну нічого, ми потім місця поміняємо. Напевно, виведемо його на перше місце клоуна листопада. Ну, по знятому відео і автор, автором якого він являється. Ну нічого, я думаю, що Андрій зі мною не дуже сильно буде бився або спорив на рахунок того, хто займе друге місце, а хто займе третє місце з нас двох. Ми можемо поділити, я можу навіть на друге перейти, Андрія посунути на третє, то вже як вийде, так вийде, то вже будемо бачити.
Це канал Весела бджілка з Богданом та Миколою. Короче, у пацанів украли більшу половину пасіки. Вивезли. І вони поставили сигналізацію.
Коротше, я можу сказати тут один єдиний момент. Дякую тобі, друже, за рекламу нашого каналу. О, ти її провів, напевно, як ніхто, можна сказати, і даром, безплатно. Так що тут тобі, напевно, респект і уважуха, як говорять в нас в народі. От, е, так. Заходьте на канал «Весела бджілка» з Богданом та Миколою, підписуйтесь, ставте лайк, ставте свій коментар. Фактично на всі коментарі ми даємо відповідь, так що тут питань нема. От, а ми слухаємо далі, далі і далі. <laughs>
І те, що відбувалося, я своїми словами навіть розказати не можу, я оце не полінувався, виписав, я вам зачитаю слова оцього ідіота.
От тут я можу сказати, людина настільки запарилась нашим відео, нашим коментарям, що він навіть не полінувався і взявся, виписав собі на дві карточки повністю всі наші коментарі. двадцять перше століття на вулиці, а людина займається писаниною. Жалко, жалко мені тебе. Ну, я навіть не можу сказати, що, як і, ну, прямо тут, ух, ух, ах, ах, аж мене так підморожує. Не, ти молодець, молодець. На рахунок того ти молодець. Не полінувався, потратив свій час, виписав всі коментарі. Напевно, хтось тобі під диктовку, під диктовку писав, не знаю, не знаю. Ну, молодець. Карточки я такі гарні підібрав. Ну от, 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 тут тобі велике дякую. Давай рекламуємо нас далі.
Задоволення дороге коштує грошей для того, щоб вберегти і забезпечити збереження своєї пасіки. Встановлюйте відеоспостереження джі пі ес. Тобто, в смислі вберегти, він же нічого не вберіг. Він, він як зібрався цей дурень відбивати оце все дороге задоволення, як він каже. У мене теж є одна камера. І я чисто зрозумів, що її достатньо.
Як же я її вберіг? Не знаю, не знаю. Ну, людина дуже сильно переживає за мої гроші. Тут теж можна сказати, ну так, так. Мало хто переживає за чужі гроші, а він переймається, скільки ми вложили в відеоспостереження, загальні джі пі ес і систему охорони. Як же я вберіг ту пасіку? Ну, на даний момент пасіка стоїть, і як я її мав вберігати разом з Миколою, напевно, отак і вберегли. Тут питання не в тому, щоб нам її вивезли в загальному, і ми потім шукали, думали, що робити і як робити. Тут питання, напевно, обмежити можливості її кражі. Як бачиш, друже, ну, я тебе так, звичайно, не назву, от, надто ти хамовитий і надто ти нагадуєш мені гопника дев'яностих років.
От, але як бачиш, пасіка на місці і вона вбережена. А отже, ми все ж таки е, не дали можливості забрати своє і, ну, Бог нам суддя. Е, спричиняти людям якісь неприємності чи просто з ними поговорити і вирішити питання по-людськи. А ми слухаємо далі.
Приїхали злодії, і замість того, щоб за їх рахунок, ну, <laughs> повернуть собі, отбить оте все, що було, що він вложив і оту всю пасіку, яку вкрали, він сказав їм, він сказав, це цитата, не хотілося мені їхати спричиняти людям проблем. Ну така, в чому тоді сенс весь оцей?
Добре, добре, послухайте. Як він коментує, він так, не хотілося нам їхати, не могли ми поїхати. Так, звичайно, не могли ми поїхати, не хотілося, я би сказав, більше їхати. Номера даних е- осіб попали на відеоспостереження, знайти їх було не проблема. Відбивати свою пасіку за рахунок е- того, що не сталося, ну, напевно, не знаю, не знаю. Правильно це буде, неправильно буде. От, ми не допустили загальної крадіжки, ми не допустили загального злочину, і я вважаю, що це було правильно. Як з людьми ми розібрались, не розібрались і що ми з ними зробили, ну, в принципі, нічого не зробилось, але обоюдно домовились, і якась там та малесенька компенсація вона буде. Тому запам'ятайте це попереднє відео від нього, а тепер слухаємо далі.
От якщо ти оце такий мямля, от не треба займатися цією херню, коротше, оцією всією. От у мене теж була така ситуація. Я приїхав, бензином облив всю машину, коротше, чужу. <laughs> Чувак в ступорі стоїть, я йому на голову ще налив бензина. Достав дві зажигалки. І ми в тихій, спокійній обстановці продовжили, ну, наші розмови. Ну, виявились нормальні пацани, <laughs> компенсували мені всі мої негаразди, коротше. Ми
Ой, даний коментар даної особи можна назвати «Я, я, головка від стабілізатора». Приїхав він на пасіку, облився бензином, компенсували. І виявляється, і що в нас виявляється? А у нас виявляється, що це нормальні люди, нормальні пацани приїжджали до нього на пасіку так само, як і до нас. Він з ними домовився, він з... і вони йому компенсували. От бач, бачиш, друже, все ж таки, як не як, е- нормальні люди теж крадуть.
От, і здавати їх зразу в поліцію, писати заяви і мастити собі з ними голову, їхати вечором, напевно, того робити не потрібно було. Ми все ж таки змогли домовитись, і бензину не треба було тратити. Ти ж так дбав за мої гроші, так? Я подбаю за твої гроші, бензину ти потратив, пасіку міг спалити за рахунок сухої трави, яка в тебе там наявна. От, і заморочився на годинку, напевно, півтора-дві. А ми просто поговорили з людьми, зустрілись на другий день, обговорили дану ситуацію. Щось там ми отримали маленьку компенсацію на рахунок того, що вона, вони заїхали до нас на пасіку, і на тому все закінчилось. Не заморочились так сильно, як заморочився ти. Кричав, а я, а я. А в кінцевому результаті нормальні пацани це були. От якось так виходить. Слухаємо далі.
Дебіл листопада двадцять двадцять чотири поділяє з Голдіном, короче, це ідіот Богдан або Микола. Ха-ха, обидва хай його поділяють, а ми поїдемо продавати наш мед, згадувати наші минулі часи, коли ми були молоді, сильні, короче. А зараз стало сумно, зараз навіть злодіїв нема, вони всі десь ділись, нема людей взагалі. Ти отак ніхто ні зайде, ні проїде. Короче, ну, зараз все йде дуже, дуже у, в сумбурні часи, нема людей просто. Ви от проїдьте по селах і ви зрозумієте, що вже про злодіїв вже нема навіть мови, вже нема кому цим займатися, шановні глядачі.
Що тут прокоментувати? Нема людей, нема злодіїв, нема на чому пасіки відбивати. Е, продавати мед поїдеш, та їдь, продавай, тільки не облизуй хоча б і не показуй людям, що ти облизати можеш. От. А на рахунок, е, слово я вживати, яке ти вживаєш, я не буду. На рахунок клоуна листопада можу сказати, що автор даного відео, яке було зверху, я можу сказати, що посідає перше місце, а за Андрієм Голдіним ми розділимо друге і третє. Я думаю, що він не сильно обідеться на мене, якщо я розділю друге. От, е, прокоментувати даний твій коментар і блог е, хотілося, спочатку ну, не хотілося, потім думаю, а ладно, прокоментуємо. От, е, прокоментували. Ну, в загальному ми не є люди, які там сильно-сильно-сильно собі беруть до голови коментарі. Але вже коли людина заморочила зняти нам е, відео і забезпечити нам таку прекрасну рекламу нашого каналу, ми не змогли обійти даний випадок, відповідно зняли своє відео. Е, Воно не сподобається йому в будь-якому випадку, бо він під нашим відео виключив всі коментарі свої, е, ой, е, можливість коментувати. Напевно, його заїло, або йому якісь коментарі не подобались, і, напевно, являється все-таки він нямлею, який не зміг дослухати І дочитати всіх коментарів, а нажав кнопочку «Виключити коментарі». От, є ще підозра, що він обнулив лайки, дизлайки, але то таке вже питання інше. Тому ось так. На рахунок таких блогерів ми собі не беремо до уваги. Не змогли ми були обійти даного відео, в принципі, собі до голови не беремо, але в загальному не знімали, знімаємо і знімати будемо. І, чесно кажучи, наше особисте діло, що ми робимо на пасіці, як ми робимо на пасіці і як ми стараємося вберегти пасіку від злодіїв. От. І, напевно, тут таке питання, комусь підходить їздити і вирішувати дані питання з людьми на місці. Нам не підходить, і ми стараємося не допускати крадіжки, не приносити людям якихось проблем, от, і потім їх не вирішувати. А на місці попались, розібрались, розійшлись. По-людськи нормально. Не обзиваємо нікого, не називаємо нікого негарними, неприємними словами, а живемо собі в своє задоволення, працюємо в своє задоволення. От, і, і розвиваємо пасіку в своє задоволення. Так що всім гарного дня, буде щось цікаве, будемо знімати, будемо показувати. Наші підписники – саме кращі підписники, які можуть бути. Всім гарного дня!